Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Біткоін торгується вище 80 тисяч доларів, але домінація біткоїна не сильно то перетікає в альткоїни, але можливо вже ближчим часом домінація з біткоїна буде перетікати в альткоїни, і токени тапалок будуть мінімальну, мінімальну долю віджирати і також показувати зростання. Але, як показує практика, 95% користувачів, які будуть купляти токени тапалок, лишаться з нулем. Тому в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про те, як бути непобритим та як, можливо, великі гравці будуть нас з вами засаджувати та змушувати відкупляти на ФОМО токени тапалок. Одним словом, цей мусор. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. На криптовалютному ринку неймовірний позитив. Все росте на очікуванні та обіцянок від нового президента США, а це Дональда Трампа. Адже саме він пообіцяв, що кожен криптан буде мільйонером і криптовалютний ринок він буде пампити. Вибіркові тапалки взлітають, але ні, краще сказати, а ті токени тапалок, яких у твоєму портфелі немає. А це токен X, який за декілька днів, давайте натягнемо линієчку, зробив приблизно 15 іксів. Звісно, що ця монета є на ф'ючах, адже саме там і бриють, по суті, цих всіх лудоманів, тих людей, які надіються, що зможуть на ф'ючах заробити. І коли розпочалося зростання, більшість відсотків людей що почали робити? Звісно, що на кожному зростанні шортити, адже який успіх в токен тапалок? Ні, не може бути. Кожна тапалка падає. І про це я говорив в минулих відеороликах, що у всіх закладається те, що під час лістингу кожен токен тапалки падає, і звісно, що це все буде продовжуватися. І зараз вас десь підгодують, ви заробите, але буде той токен, де більшість відсотків людей зайде і вас всіх побриють. Саме токен X, всі люди, більшість відсотків людей, в мене є багато знайомих, які просто заходили, доливали маржі, адже ну не може бути, що токен X зробить 5, 6, а можливо і навіть 10 іксів. Це просто в голові не вкладається. Тут ми бачимо, що за декілька днів токен X робить 15 іксів. Висновок лише один. Всі люди, які заходили в шорт, всі люди, які доливали, неважливо по яких відмітках, всі шортисти були збриті. На мою думку, всі шортисти, у яких було бажання підшортити, по суті, їх вже немає. І зараз залишаються лише лонгісти, тобто ті люди, які вірять в продовження зростання на токен X. Звісно, що ми можемо ще продовжити взлітати, але повірте, буде цей час, коли просто токен X буде знаходитися в мінімальному боковику, коли вам навіять, що йде висхідний тренд і зараз буде пробиття, і ми будемо далі взлітати. Але це буде, на мою думку, пастка, де в більшості дадуть людям закупитися, дадуть віру в те, що ми будемо зростати, потрібно набирати цей токен на ф'ючах і тим самим просто одним прекрасним днем, можливо, не одним, 2-3 дня, всі люди, які заходили на ф'ючі, будуть збриті. Якщо ми переключимося не на годину, а переключимося на 15 хвилин, давайте ми зразу графік трошки відкриємо, можемо замітити, що зараз на сьогоднішній день відбувається просто не то, що неймовірна, а люта волатильність на цьому токені. Бачимо, що за 15 хвилин токен взлітає на 87%, але також за 15 хвилин токен падає на 44%. Одним словом, люди, які шортили, люди, які лонгували, всі люди були збриті під нуль. І ось така волатильність, яку ви зараз спостерігаєте, буде практично на всіх тих токенах, які ви забажаєте підлонгувати або підшортити. Одним словом, маркетмейкер бачить, куди йде рітейл, тим самим дає волатильність і пізніше збриває абсолютно всіх. Буквально 3 дня тому був відеоролик про токен тапалок. Давайте ми перейдемо на Hamster Kombat, адже це неймовірний прекрасний приклад. Ми перейдемо до останнього відеоролика, який був. В ньому я чітко прописував та розказував, що одним прекрасним днем ми можемо взлетіти до хороших відсотків, тобто зробити 100-150% чистого зростання. Як ми можемо замітити, якщо ми перейдемо назад на графік, натягнемо линіючку, буквально за 2 дня Hamster Kombat взлітає на 140%. І по суті, що люди починають робити? Правильно, на FOMO відкупляти монету Hamster Kombat. Людям вже не цікаво, по якій зараз ціні торгується Hamster Kombat. Люди розуміють, що їм внушили, що все, значить хом'як взлетів на 100%, значить тут ще буде 200, можливо і 300%. Більшість відсотків людей порівнюють X, ось цей токен, який злетів на 15% вже з будь-яким токеном тапалки, адже у всіх токенів тапалки є успіх на зростання. Можливо, більшість відсотків користувачів цього не знали, але найбільша ліквідність, найбільша волатильність відбувається не тоді, коли токен, по суті, знаходиться на дні, а тоді, коли він росте. Коли ми бачимо зростання на 100, зростання на 200, 300, можливо на 500%, Появляється рітейл, появляються хом'яки, ті люди, які готові відкупляти на FOMO, і неважливо зараз, яка ціна. Тим самим, коли йде люте зростання, є ліквідність, але найбільша ліквідність появляється тоді, коли ми коректуємося на відсотків 30-40, адже тут є знижка, і тут ви можете купити в мінус 50%. Лише там нещодавно токен торгувався по 0.01, а зараз вже торгується по 0.205, тобто ми впали на 50%. І тут залітає рітейл, і тут є найбільша ліквідність. Це та ліквідність, де великі гравці будуть розгружатися. Невідомо, до яких цілей маркетмейкер, великий гравець, буде підкидувати Hamster Kombat. Ніхто не знає, які цілі у великих гравців та які токени тапалок будуть злітати. Можливо, це буде токен catizen, а можливо і ні. Нам невідомо, які токени відкупили великі гравці та які токени будуть взлітати. По суті, у токенів тапалок всі токени в ринку. Як ми можемо замітити, навіть просто catizen, який також нещодавно вийшов, є капіталізація і, по суті, всі токени є в ринку. Ці токени можуть бути відкуплені великим гравцем, а можуть бути і не відкуплені. Припустимо, вийшов токен X, це ідеальна просто картина. Звісно, що заднім числом ми всі розумні, але ми бачимо, що, припустимо, команда роздала airdropом токени, замазала, собі роздала там 30, 60, 80% і лише на airdrop простим користувачам роздала 10-20%. Тим самим в цьому ціновому діапазоні вони ці всі токени з дропу відкупили, вся емісія в них, і вони можуть продовжувати пампити. Зараз є, ми там торгуємося на 10 іксів, на 12 іксах, але ми не знаємо жадність великих гравців. Ми можемо побачити на токен X і 30, і 50 іксів. Невідомо, до яких відміток вони будуть пампити. А можливо, токен, припустимо, той же самий catizen нікуди не буде взлітати, і ми просто побачимо десь мінімальне зростання, далі корекція, мінімальне зростання, корекція, і потихеньку будемо падати. Більшість відсотків людей будуть порівнювати один токен тапалок до іншого. Припустимо, токен X взлетів, а значить, я переливаюся в токен catizen і тим самим тут також буду заробляти. Але, можливо, не кожен токен буде взлітати, адже не кожен токен тапалки великі гравці відкупляли. Найбільша помилка зараз – це продавати фундаментал та переливати всі ці стейблкоїни в токени тапалок. Я вас зараз прекрасно розумію, що тут такого, якщо продати зараз атом, який по суті нікуди не росте, та відкупити токен тапалок, зробити 2-3, можливо, легких 4 ікса, і пізніше цей токен По суті, продати, відкупити атом і ще залишатися в стейблкоїнах. Але особисто я вас розчарую, так воно не працює. Якщо зараз ви будете піддаватися таким емоціям, то рано чи пізно ви втратите і розбазарите свій депозит. Так працює психологія, і з цим ми нічого не зробимо. 95% людей, на жаль, втратять свій депозит на криптовалютному ринку, і це є нормально. Що, припустимо, хтось з вас заробив, хтось з нас повинен втратити. Чому більшість відсотків людей не говорили, блогерів не говорили, що потрібно купляти Hamster Kombat по 0.2027? Де були всі ці люди, які зараз кричать нам, що потрібно залітати в Hamster Kombat, неважливо по якій ціні, адже ціна буде взлітати, йде хайп на тапалки. Ні, просто переливається ліквідність, і великі гравці, у яких є більше відсотків монет, вони будуть пампити все це лайно. І токени тапалок — це в першу чергу, де, можливо, у них є найбільша емісія. Спочатку вони вам продадуть весь цей непотріб, Hamster Kombat X, можливо, це буде catizen, який ще відкупили, невідомо. І пізніше вони будуть братися до фундаменталу. Але звісно, що тоді, коли вони будуть братися до фундаменталу, у вас цього не буде, адже ви на фому будете відкупляти токени тапалок в надії ще на 10-20 іксів. Базару нема, зараз абсолютно всі токени тапалок вже потихеньку показують якесь мінімальне зростання. І по суті Санта Ралі ще не розпочалося, ліквідність з біткоїна ще по суті не перетікає в альткоїни. І можливо тоді, коли ліквідність вже буде ще більше перетікати в альткоїни, токени тапалок будуть ще більше взриватися. І зрозуміло, що можливо у вас зараз буде виникати це питання: блін, можливо, я зараз на сьогоднішній день зафіксую якусь маленьку частку свого портфелю і відкуплю кожну монету тапалки. Якщо у вас є ця ідея, ви хочете це зробити, по суті, це найтупіша ідея, яку тільки зараз ви можете зробити. Тому що вже зараз ти піддаєшся фому та емоціям. Їм потрібно, щоб ми, рітейл, купляли у них весь цей мусор. Кому як не нам, а маркетмейкер, великий гравець, зможе продати весь цей непотріб. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!